Прикарпаття в лещатах морозів. Мінус двадцять вісім, попереджають синоптики, це ще не межа. Настільки готова до таких примх погоди Івано-Франківщина нині обговорювали на черговому засіданні обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Найбільше проблем морози завдали Івано-Франківську, Калуському та Косівському районам. Втім, чиновники запевняють, на період значного зниження температури усі служби працюють в оперативному режимі.
У нас на сьогоднішній день є локальні випадки обірвання проводів, зупинка електропостачання в декількох населених пунктів. Але разом з тим бригади працюють, створені в області шість мобільних бригад з обленерго, водоканалу, управління житлово-комунального управління, які виїжджають на визови і забезпечують усунення тих неполадок, які сталися.
Готові до лютих морозів і прикарпатські надзвичайники. Наприкінці минулого тижня, аби безпритульні не замерзали на вулицях, в обласному центрі розгорнули пересувний пункт обігріву. Тут допомогу людям надають цілодобово. Прийти до тями від переохолодження можуть і звичайні перехожі. Загалом такі зігрівальні намети відкрили у всіх райцентрах області.
В кожному районі створені стаціонарні пункти обігріву. Це тридцять, в кількості тридцяти штук, до яких звернулося вісімдесят дві особи. Ну, це в переважній кількості звертаються тільки по місту Івано-Франківську, по вулиці Млинарській. На даний час проблемних питань немає, ми працюємо в нормальному режимі.
Однак зігрітися вдається не всім. За останні кілька днів від переохолодження на Прикарпатті постраждало двадцять п'ять людей. Є і перша жертва морозів. У Солотвино замерз учитель.
Загальне замерзання, це вчитель у Солотвинську, Солотвина, це сталося в неділю. Всі лікувальні заклади працюють в звичному режимі, значить, відключення від теплопостачання, світла немає. Інформацію я збираю з кожного, навіть фельдшерського акушерського пункту. Максимально звезли людей, я збираю таку інформацію. Ті, які кажуть, не мали вдома опікунів, можливо, чи трудно було, їм кажуть, зоставатися на, на, вдома і, як, при цих морозах, то ми дали, організували в кожній лікарні місця для е, таких хворих.
Пік морозів до мінус тридцяти градусів, за прогнозами синоптиків, припадає на перше-третє лютого. Відтак надзвичайники вкотре закликають мешканців обережніше ставитися до власного здоров'я. Тож у вечірню пору без нагальної потреби з помешкань радять не виходити.